Дуже цікава посилка і моя особиста знахідка. Взагалі, я коли побачила ці товари, я не могла себе тримати в руках, бо хто зі мною давно, знаєте, що я таке дуже люблю. І в кінці, можливо, залишу магазин, в якому я це брала, але я ще подумаю. Все гарно запаковано. Обожнюю, коли магазини підходять з таким підходом до пакування. Тут є цукерки. До речі, я дуже люблю такі карамельки. Взагалі, основне, чого ми тут з вами зібралися, це мої новенькі заколки-метелики. Подібний вже є, але якийсь, ну, трошки інший. Дуже тугі, що мені подобається. Ой, ніфіга собі він тримає. А оце взагалі це щось новеньке. Я не знаю, дівчата, можливо, вони вже давно в тренді, але я ще таких гарних не бачила. Подивіться. Знову ж таки, густе волосся буде тримати дуже гарно. А це взагалі не знаю, це можливо якийсь подаруночок. Оце запам'ятайте, це найкращі резинки, які не принесуть шкоди вашим волоссям. І подивіться, які дві неймовірні прикраси мені поклали. Дивіться, як гарно. Блін, це так мімімішно. Але метелики — це дійсно розрив. Особливо мені подобається ось. До речі, замовляла я ці метелики в них в інсті. Знайшла їхню сторінку в Тіктоці, тому теж відмічу, можливо, ви для себе щось там придивитесь. Але я раджу звернути увагу, бо якість сто відсотків вища за ціну. Дуже красиво.